Всім привіт! Сьогодні читаємо книжку «Мама Му фантазує». Написала Юйя Вісландер. Намалював Свен Норквіст. А ви любите фантазувати? Я люблю. І вигадувати різні історії. Теж люблю. Настала сіра, холодна, майже безсніжна зима. Мама Му стояла біля вікна і виглядала ворона. Мах-мах-мах. Ворон сів, як звичайно, на віконний карниз. Привіт, вороне! Добре, що ти прилетів. Мені так сумно. Кра, чого б це? Тобі ж завжди подобалося в хліві. Корови повинні спокійно переживати зиму. Я тужу за сонцем і зеленою травою. Дні вкрай короткі та сірі, зітхнула мама Му. І чого це тобі не до шмиги сіре? Ночі дуже довгі й темні, вороне. Ти не вважаєш, що це жахливо? Хай тобі грець, глянь на мене. Я сіро-чорний. І це красиво. Ворон випнув груди і розправив крила. Я не тебе мала на думці, сказала мама Му. А не завадило б і мати, буркнув ворон. Му, вороне, хіба ти не тужиш за літом? Влітку можна плавати. Плавати, кра, щоб намокнути. Я тужу за джунглями. Я не маю бажання дивитися на корів, що ремигають і витріщаються на мене. Я хочу дивитися на мавп, які висять на ліанах і жбурляються бананами. Мені хочеться туди, де ворони, що мешкають у джунглях, літають без вовняної шапки на голові. Там їздить тигрячий потяг. Ту-ту, гурр. Ворон заметушився по хліві. А я тужу за зеленою травою, сказала мама Му, або за справжньою зимою з білим снігом. Снігом, кра, де ти все це візьмеш? Вороне, нам треба дещо зробити. Уявімо собі, що зараз літо. Гайда на двір. А що скаже господар? Хіба тобі можна взимку виходити на двір? Ще як можна, гайда. Кра, я ж тільки прилетів. Кахи, кахи, у мене застуда. Ходімо, поглянемо, чи не поклала господарева дружина в годівничку щось їсти пташкам, сказала мама Му. Мах, мах, мах. То чого зволікати? Мерщій туди, корівчинко. Ворон полетів просто до пташиної годівнички. Узимку для малих пташок господарева дружина зазвичай підвішувала пів кокосового горіха, насипала зерна і клала сирні скоринки. Зі стріхи звисала довга бурулька. Мама Му доторкнулася до неї. Хить, хить, І бурулька відкололася. Му, я уявлятиму, що це морозиво. Калюжі взялися тоненькою кригою. Мама Му ступила в калюжу, і крига покришилася. Вороне, глянь, крига як шкло. Мені здається, я розбила на вікні шибку, крикнула вона. Що за комедія? Мама Му, ти корова. Корови ніколи не б'ють на вікнах шибок. Му, та я ж фантазую, вороне. Що ти робиш з бурулькою, мама Му? Ти її лижеш? Так, му, ти собі нашкодиш. Це просто вода, вороне. Може, вона отруйна? Що за дурниці? Ходімо, побачимо, чи замерзло озеро. Глянь, вороне, зривається сніг. Ура, ура! З неба падали лопаті білі сніжинки. Мама Му висолопила язика і заходилася їх ловити. Кра, ти і сніг їси, мамо Му? У тебе захрипне горло. Та ні, вороне, ось покуштуй, як смачно. Ні, ні, а якщо я занедужаю, треба надягти шалик. Злітаю додому. Бувай. Ворон полетів додому, у воронячий ліс. Мама Му залізла на своє дерево. Вона побачила, що озеро замерзло. Сніг усе падав і падав, дедалі густіший. На гривці мами Му утворилася снігова шапка. Мама Му спокійно собі сиділа і розглядала довкола. Я бачу цілий світ, який же він звідси маленький, думала вона. Мах, мах, мах. Ворон повернувся з воронячого лісу і сів на дерево. Привіт, мама Му. У тебе такий смішний вигляд. Я уявляю, ніби на дворі літо, і я сиджу на своєму дереві між листям. Це так здорово. Мама Му кивнула головою на берег. Глянь, вороне, туди, де лежить господарів човен. Геть засипаний снігом. Він уже навіть не схожий на човен. Та бачу. Му, пригадуєш, як ми влітку сиділи в човні й ловили рибу, вороне? Тільки ти і я. То було круто. Але тепер не літо, мама Му. А он там, вела далі мама Му. Бачиш наші хати на деревах, вороне? Їхні стріхи притрусило снігом. Так гарно, гарно. Пригадую, ти напиляла купу дощок. Му, я повісила своїй хатині красиву штору, а ти збудував воронячий палац, у якому зовсім не захотів жити. Пхе, а що мені треба було там робити? Глянь на дитячу гірку, вороне, там повно снігу. Ходімо туди спускатися. Уявімо, що зараз літо. Спускатися?
Ні за що, я змокну, я не підпихатиму тебе. Мама Му почала злазити з дерева. Обережно, мама Му, крикнув ворон. Узимку на деревах слизьке гілля. Мама Му таки посковзнулася, втратила рівновагу і гепнула просто додолу. Му, закричала вона. Гуп! Думаєте, вона забилася? Ти забилася, мама Му? Занепокоєно спитав ворон. Мама Му лежала в снігу, на спині й дригала ногами. Ні, я летіла. Я просто уявляла себе ангелом, засміялась вона. Я коров'ячий ангел. Вороне, а ти можеш бути воронячим ангелом. Хай тобі грець, ворони не ангели. Але ж ти маєш справжні крила. Твій ангел буде найкращий. Може, тобі дадуть приз, сказала мама Му. Нас же ніхто не бачить, відповів ворон. Мах, мах, мах. Ворон зробив снігових ангелів. Кількох. І був дуже задоволений. Ну хіба можна порівняти воронячих ангелів з воронами, що живуть у джунглях? Кра! А ви любите робити снігових янголів? А в піску? А в листі? Мама Му забралася на дитячу гірку. Вороне, я вилізла сама. Йди сюди й побачиш, як я буду спускатися, крикнула вона. Ні, я змокну, мама Му. Я пам'ятаю, як тоді було насправді. Але тепер води нема, тепер лише крига. Ти не змокнеш. Тобі треба це побачити, вороне, а то пошкодуєш. Спускайся, сказав ворон. Ну ж бо, хучий. 1, 2, 3, крикнула мама Му. На дитячій гірці лежало багато снігу, і це заважало їй спускатися. Спускайся, закричав ворон. Я промерз до кісток. І мама Му наважилася. Агов! Гу-гу-гу! Корова розчищає сніг, закричала вона. Сніг розлітався на всібіч і на ворона. Біля дитячої гірки утворилася велика кучугура. Ворон зник. З-під снігу стирчала одна вороняча лапа і кілька пір'їн, а ще долинали дивні звуки. Пф, ф, ф, пф, ф, ф, ф. Тримайся, вороне, я чую тебе, я тебе врятую, крикнула мама Му. Мама Му заходилася розгрібати сніг ратицями. Це все, що вона вміла. І врешті-решт таки витягла ворона. Усе гаразд, хороший мій вороне, ох-охо, як ти? Ворон каркав, чхав, махав крилами. Облиш мене, корівчину, я опинився під лавиною і захворів. У мене запалення легенів. Мені треба додому, в своє гніздо, заспокоїтися і відпочити.
Бувай. Мах, мах, мах. Ворон полетів у бік воронячого лісу. За спиною в нього метлявся шалик. Що ж, бувай, вороне, до завтра, махала на прощання мама Му. Вона так гарно провела день, що навіть придумала віршик. Чи тепле літечко, чи білий сніг, нас від нудьги рятує тільки сміх. Кого лякає сіра ця зима, коли нас двоє, то нудьги нема. Кінець. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтеся, щоб отримувати більше класних книжок і казок, і розповідей. До зустрічі! Гарного вам дня або вечора!